І так, думайте про себе, а я про вас. Подарунок який долі, імператриця. Це, дівчата, найкращий подарунок, який тільки може бути. І це, звісно, коли я передаю вам свої коди, у вас це буде набагато швидше. Про що ці коди, імператриця? Жінка забезпечена, жінка, яка в кожній сфері життя, у неї все добре. Ви можете вийти заміж, ви можете прийняти рішення народжувати дітей, або забагатіяти в якійсь безпосередньо, там, не знаю, бізнесі чи на роботі кар'єра. Тут про те, що у вас всі сфери життя будуть самодостатніми і ви йдете в розвиток. У когось буде і все. І в бізнесі збільшення статків, і дружиною ви станете, і почнете як імператриця завідувати всім тим, що у вас є. Бо імператриця – це не та, хто робить сама, дівчата, до речі. Є такі у мене, я зекономлю. Великі гроші – це не про економію, це про те, що більше витрачати. Так, а по більш конкретніше. Тут кажуть, у вас є таке, що ви щось себе все ж таки можете за щось звинувачувати, да, якісь собі претензії кидати. Перестаньте, це я за себе кажу. Королева мечів, так, ви тут зараз достатньо холодна, але з розумом у вас все ок, ви вже знаєте свої особисті кордони, просто так їх нікому не віддасте. І рішення приймаєте головою, не тільки серцем, це дуже добре. Королева мечів вміє кохати, заспокойтесь, просто вона ще через розум все пропускає, це дуже добре. До речі, марафон бажань 11 днів чудес з картами Таро через 8 днів. Я вас всіх чекаю, тому що я передам вам код 5D енергії, де ви зможете здійснювати будь-яке своє бажання. Плюс загадаємо спільне бажання «Перемога України», воно обов'язково здійсниться, бо вже сподвіжки почалися. Колесо фортуни, дівчата, найкращий до вас йде період життя. Колесо фортуни – це про те, що фортуна на вашому боці. Його не можна не використовувати. До речі, про марафон говорю, колесо фортуни. А ще 8 жезлів вам кажуть, що чекай, Люба, зараз, от почуйте мої слова, у вас почнуть здійснюватися бажання, навіть ті, які ви забули, по мановенню палички один за одним. 8 жезлів – це коли неочікувано, це коли можуть здійснитися всі 8 бажань, або 8, 18, 28 числа, або через 8 днів, через 8 годин, через 8 хвилин. Тільки будьте готові, хто йде на марафон, оце вас чекає, бо ті бажання, які ви не могли здійснити будь-які, вони почнуть здійснюватися. Ой, як круто, а ще хочу. У вас якась ситуація довгий період стояла і не рухалась вперед. Так, але тепер знов 8 жезлів, почне все рухатися так швидко, причому здійсняться всі бажання в цій сфері.